Президент США Барак Обама заявляє, що Сполучені Штати досягли прогресу у боротьбі з тероризмом. Про це він заявив у вівторок у Національному центрі з контртероризму. За словами Обами, центр допомагає Сполученим Штатам у їх зусиллях, направлених на підрив та знищення Аль-Каїди та інших екстремістських організацій у світі. Обама заявив, що Аль-Кайда створює пряму загрозу для Сполучених Штатів і населення країни. Президент подякував працівникам центру за їх зусилля та успіхи, особливо в останні декілька тижнів, коли у США були викриті декілька спроб організувати теракти. Тим часом міністр оборони США Роберт Ґейтс заявив, що Сполучені Штати не планують виводити війська з Афганістану. Це незважаючи на результати перегляду стратегії щодо цієї країни. Ґейтс заявив, що зараз адміністрація вирішує, яким повинні бути наступні кроки у намаганні виграти війну в Афганістані. На думку міністра, рішення Обами у цій справі буде одне з найважливіших за період його президентства.